Як ви вже сказали, НАТО це найбільш успішний е, альянс безпеки у, е, в історії е, людства. Може, тому що він ще ніколи не його не випробовували? Ні, його випробовували і зараз випробовується цей альянс на, на, на свою ефективність. Але це також і є альянсом цінностями. раніше. Ми говорили про нього як про певний шлюб громадянських суспільств країн-членів, і я думаю, що це поріднює нас і з України також. І про це йшлося вже власне раніше сьогодні. Йдеться про цінність демократії, індивідуальних свобод і верховенства права. Що це означає? Це означає перш за все демократію, ефективне врядування і сильну економіку. Це такі засади, на яких базується міцна безпека. А в свою чергу, безпека дає можливість цим попереднім чотирьом елементам зміцнюватися, економіці зростати і таке інше. Тобто це також сприяє і добробуту суспільств в, в країнах, і базується це саме на безпеці, ефективному врядуванні і сильній економіці. Неможливо мати стабільну країну, яка б була б процвітаючою і не мала цих трьох стовпів, на якій має вона базуватися. І Я думаю, що саме до цього прагне Україна, і це це демонструють країни-члени альянсу.